Вітаю! Сьогодні я хочу розкрити питання, чому інтимні м'язи, інтимні вправи або скорочення інтимних м'язів не спрацьовує або не дають такі яскраві результати, які ми бачимо в описі даоських вчень. Одразу скажу, що більшість жінок роблять або не повністю задіяв м'язи, або неправильно. У цьому випадку це є майже одне й те саме. Будь-яка інтимна йога починається з м'язів живота, і якщо ми не позбавляємось блоків та не опрацьовуємо м'язи, то переходити до скорочень інтимних м'язів не варто. Саме інтимне скорочення робляться за рахунок трьох групів м'яз, які починаються від поперека і закінчуються біля лобкової кістки. І їх дуже потрібно розототожнити та пропрацювати окремо, бо деякі м'язи, вони ті, які в сплячому режимі, лініві м'язи, вони за рахунок тих активних просто не працюють, їх потрібно вімкнути. Але саме найчастіша та найгрубіша помилка – це коли ми робимо інтимні вправи за рахунок внутрішніх м'язів живота. І дуже легко насправді помилитись, не перевіривши собі. Тому прямо зараз я рекомендую вам долучитись до практики і перевірити себе. <clears throat> Для початку займіть зручну позу, головне, щоб спина у вас була ровна, і зробіть 3-4 глибоких вдоха і видоха прямо зараз, занурюючись увагою в тіло. Я встану, щоб вам було зручніше. Ви можете сидіти. І попробуйте зробити скорочення, відслідковує, чи є поштовхи в вашій руці. Приблизно 7-10 разів, так як ви звикли, коли ви дихаєте, коли ви не занурюєтесь в три групи м'язів. І відслідкуйте поштовхи в руці від животу, де змінюється положення животу, м'язів живота. Відстежте швидкість, легкість та поштовхи в руці. Відрефлексуйте тільки ваше відчуття, швидкість, легкість, як ви це робите. Тепер розслабте мишці, зробіть пару глибоких вдихів та видихів, вирівняйте дихання. Зробіть глибокий вдих, затримку, поклавши руку на живіт. Не поспішайте. І після цього почніть робити скорочення, але так, щоб ваш живіт не був задіяний на вдохі. Тобто ми робимо вдох Затримка. І починаємо скорочення з рукою на животі. І відрефлексуйте, як змінилася швидкість, так само вам легко чи ні, вдається чи виконати цю вправу. Якщо в другому варіанті нічого не змінилось, вам також само легко, така ж сама швидкість, то все ок, і ви можете переходити на розділення групи в м'язі на три, відокремлення одної від одної. Якщо вам важко, якщо ви помітили, що тепер ви не можете підтримувати цю саму швидкість, то це означає, що ви робили за рахунок внутрішніх м'язів живота. І це неправильно, і це може нашкодити. Якщо ти відчула, що щось не вдається, щось заблоковано або просто блокує енергія, я запрошую тебе на глибинний практику медитацію, де ми не просто розберемо, як правильно працювати з інтимними м'язами, але й відчуємо, як енергія починає рухатись по тілу. Деталі в описі.